Скільки річних вам принесуть венчурні інвестиції? Як стати успішним венчурним інвестором? Я Олександр Бондаренко, ви на каналі Мінфін. Сьогодні розмовляємо про венчурні фонди. Отже, шановні інвестори, я знаю, що багато з вас вже почало інвестувати у венчурні фонди, венчурні синдикати, але для багатьох інвесторів ще питання, а як стати венчурним інвестором? Що це таке? От ми сьогодні простими словами, знов-таки за двадцять хвилин, намагаємось вам пояснити і якісь перші кроки в інвестуванні в венчурних фондах, як робити, яких помилок уникати, зробимо вам такий лікбез по венчурним інвестиціям. Для початку, що таке венчурні фонди і венчурні інвестиції, щоб ви розуміли. Це коли ви інвестуєте через керуючу компанію, яка обирає стартапи з високою ступенем ризику, але й дохідністю потенційною, і далі отримуєте через п'ять, шість, сім років свій дохід з великою капіталізацією. Тобто це модель, коли є певний інвестфонд, він збирає гроші, якщо ми кажемо про рітейл-інвестиції, від таких рітейл-інвесторів, як ви, там п'ять, десять, двадцять тисяч доларів на один проект з одного інвестора. Потім е, акумулює ці гроші і інвестує їх в різні, різні стартапи. Е, тому це така венчурна інвестиція, це ризикована, але високодохідна інвестиція. Сьогодні в Україні існує близько двадцяти п'яти венчурних фондів і кожен рік додається. Але не у всіх венчурних фондах є можливість прийняти до себе венчурних рітейл-інвесторів з маленькими чеками. Тому що, як правило, венчурні фонди приймають до себе кваліфікованих великих системних інвесторів з мінімальними чеками двісті, триста, п'ятсот тисяч доларів і вище. А рітейл-інвестори – це, як правило, люди, які, може, вже володіють квартирою в Києві чи здають квартиру у Львові, і їм хочеться яких інших типів інвестицій, і вони готові п'ять, десять, двадцять тисяч доларів вкласти в певні венчурні проекти. Це, як правило, ай ті, digital проекти на швидко зростаючих ринках, тобто це не тільки в Україні, а здебільшого десь за кордоном, в Америці, в Британії, Євросоюзі. Стартапи, які залучають кошти і далі ці кошти використовують на швидку масштабну експансію і розвиток своєї бізнес-моделі. Знов таки, в кожному венчурному фонді є General Partners, це, як правило, ініціатори проекту, ініціатори фонду, які вкладають і свої гроші, як правило, це два, три або п'ять відсотків від загально акумульованої суми грошей в фонді. І є Limited Partners. От якщо ви Вклали в венчурний фонд, ви стаєте Limited Partners, навіть якщо ви вклали десять тисяч доларів, ви підписуєте договір, що ви тепер стали limited партнером, тобто обмеженим партнером цього венчурного фонду, і там є певні умови інвестування. Які є умови інвестування? Що керуюча компанія, як правило, залишає собі carry fee, тобто це відсоток комісії за успішну інвестицію. Це, як правило, двадцять-двадцять п'ять відсотків від прибутку з кожного проінвестованого проекту. Тобто, якщо ви вклали десять тисяч доларів, через там п'ять років ця компанія коштує тридцять тисяч доларів, ну, ваша частка в ній, відповідно, грос-прибуток або валовий прибуток двадцять тисяч доларів, то з цього двадцяти тисяч доларів прибутку вам ви їх не отримаєте, тому що з нього вирахують комісію керуючої компанії, адже вони аналізували стартап, заключали з ним договір, робили всю адміністративну юридичну роботу і так далі, і так далі. Тобто з двадцяти тисяч доларів прибутку валового вони отримують собі чотири тисячі доларів своєї комісії, а шістнадцять тисяч доларів це вже буде ваш інвестиційний прибуток з цього венчурного фонду. Це як приклад. Плюс, плюс є додаткові комісії. Це, знов таки, як правило, півтора-два відсотки на рік від суми проінвестованих грошей бере е, керуюча компанія собі за управління капіталом. І знов таки, це світова практика, ми нікуди звідси не, не підемо, тому що, ну, півтора-два відсотка з вашої інвестиції десять тисяч доларів, це буде двісті доларів на рік на утримання компанії, офісу, на виплату заробітної плати аналітикам, бухгалтерам, юристам, які супроводжують ці угоди. Адже процес інвестування, я кажу як людина, яка супроводжує багато інвестицій в рамках нашого бюро, це досить дороговартісна штука, тому що перемовини, юристи, договори, ен ді ей, меморандум і так далі, і так далі. Це великі такі громіздкі процеси, особливо коли ви інвестуєте в західні компанії, там дуже багато бюрократії. Ну і е, остання е, складова витрат – це банківські комісії, податки, ну і іноді деякі фонди беруть ще fee на вході. Тобто з вашої інвестиції десять тисяч доларів, е, деякі там синдикати беруть чотири-шість відсотків прямо на вході за те, що вони вам запропонували таку цікаву угоду там, з якоюсь там американським м, класним стартапом чи вже діючим великим бізнесом. Про податки не забуваємо, вісімнадцять відсотків від capital gain, тобто від різниці, яка на яку зросла капіталізація вашої компанії, в яку ви проінвестували, і знов-таки банківські відсотки і різниці на курсах, тому що більшість цих венчурних фондів, які пропонують українським інвесторам інвестувати свої п'ять, десять, п'ятдесят тисяч доларів, вони попросять вас проінвестувати В Європі, тому що венчурні інвестиції, здебільшого, знов-таки, це ай ті-компанії чи e-commerce компанії, які працюють на ринках Америки, Європи, там, Азії. Проінвестуйте, будь ласка, в євро, чи проінвестуйте, будь ласка, в нашу там, компанію в Делавері, в доларах. Як ви це зараз зробите з України? Ніяк, тільки треба відкрити ваш там рахунок в Revolut, Wise, Payoneer, перевести туди гроші. Як це зробити? Це окрема історія. Подивіться на каналі Мінфін, є багато відео, як відкрити рахунок і покласти туди долари або євро. Е, ну, є варіанти в рамках там лімітів, які є, там по сто тисяч гривень з одного банківського рахунку і так далі. І ви далі інвестуєте в доларах або євро в цю там американську чи європейську компанію. Е, по суті, це от вже компанія, якою керує керуючий е, там, general partner цього конкретного венчурного фонду. Тому стати limited партнером, тобто обмеженим партнером певного венчурного фонду, ще треба постаратися. Тому що ви маєте, по-перше, підписати купу документів, пройти процес K Y C, тобто Know Your Customer, де ви пишете, звідки у вас гроші, у вас має бути офіційний дохід, ви повністю прописуєте свій досвід як інвестора, тому що в більшості фондів серйозних венчурних є дійсно вимоги і критерії, що ви маєте бути кваліфікованим інвестором, тобто з досвідом, що у вас є вже інвестиції там в цінні папери інші або акції, або вже там працюєте з Interactive Brokers на західних фондових біржах і так далі. Це все плюс для того, щоб стати limited партнером. Ну і зараз зробимо е, такий короткий огляд, а куди ж може прийти зараз рітейл-інвестор український і вкласти свої зароблені десь в іншому місці десять тисяч доларів. Значить, куди ви можете прийти і проінвестувати на там pre-seed або seed е, е, рівні розвитку компанії, тому що, знов-таки, це якраз е, характеристика венчурних фондів, що вони інвестують в стартапи, в компанії на ранньому етапі розвитку. Тобто це якраз характеризує, що можливе потім таке бурхливе зростання і капіталізація вашої інвестиції, тому що якщо це зараз маленька компанія з великим потенціалом, то її вартість зараз поки що невелика, але потім через п'ять років чи через шість збільшиться капіталізація в п'ять разів, вісім разів. Ну, так от обіцяють, як правило, венчурні фонди, і ви зможете на цьому заробити як інвестор. Тобто це при, пре, pre-seed, seed рівень, там, іноді там, там Series A випуск акцій. Тобто це реально там перший, перший цикл розвитку будь-якого там серйозного стартапу. Значить, куди прийти? В Україні є от з цих там двадцяти п'яти-тридцяти венчурних фондів, ну, приблизно там сім, куди ви можете прийти з невеличким чеком. Є такий е, фонд Angel One Fund, це класичний венчурний фонд, там е, от обмежений партнер, тобто маленький інвестор може прийти там з чеком двадцять п'ять-п'ятдесят тисяч доларів. Знов таки, для венчурного фонду це якби вважається невеликою інвестицією.
Carry комісія фонду двадцять відсотків, management fee, яку бере собі керуюча компанія, два відсотки на рік від вартості залученого капіталу. Є U-Ventures, да, це венчурний фонд, іноді вони роблять там спільні інвестиції з великими бізнесами. Тут знов-таки п'ятдесят-сто тисяч доларів мінімальний інвестиційний тікет. Якщо це завелика сума для вас, ну, відповідно, цей фонд вам не підійде, теж ви по, по такій угоді стаєте Limited Partner, та, L P, так називаємо. Є iClub, це від, відгалудження T A Ventures. iClub теж дозволяє інвестувати п'ять-десять тисяч доларів. Раніше це було двадцять п'ять, здається, тисяч доларів, вони знизили зараз до десяти тисяч доларів мінімальний інвестиційний тікет. І те ж саме беруть собі комісію два відсотки за управління і беруть собі двадцять відсотків за прибуткову інвестицію. За неприбуткову інвестицію, якщо вона прогоріла, нічого не беруть. І також є ес ем ер ка Venture Fund, теж двадцять п'ять тисяч доларів мінімальний тікет, в принципі, такі самі умови. І є ще такий гібрид, венчурно-синдикатний фонд Толока, там взагалі мінімальний тікет п'ять тисяч доларів, але там є на вході від чотирьох з половиною до семи відсотків комісія просто за те, що ви ввійшли в цей синдикат. І знов-таки двадцять відсотків беруть за успішну інвестицію. Ось приблизно ось і весь ландшафт українського венчуру, який доступний для рітейл-інвесторів. А от що треба врахувати вам перед тим, як стати венчурним інвестором і вкласти свої десять тисяч доларів в такий вид інвестування від фондів, ми зараз вам розкажемо. Значить, перше, що треба врахувати молодому венчурному інвестору. Ви маєте інвестувати, якщо ви вже заходите в певний венчурний фонд, не одну інвестицію і не дві. Тобто вам треба бути постійно в тренді, аналізувати пропозиції, які вам приносить керуюча компанія. І, як правило, ну, десь вісім-десять стартапів ви маєте купити, тобто п'ять тисяч доларів чи десять тисяч доларів помножте на вісім, щоб у вас в портфелі було вісім компаній, якими ви там частками володієте як венчурний інвестор, і з них, з них вже якась е, виросте на п'ять мультиплікаторів, якась там на три, а якась збанкрутує. Тобто е, мені радять general partner чи співзасновники таких фондів, вони кажуть: Олександр, якщо ти з нами, ти інвестуєш в венчурні стартапи, інвестуй десять, а краще п'ятнадцять стартапів, тоді кумулятивно ти заробиш за наступні п'ять-шість років якийсь цікавий а, мультиплікатор, тобто капіталізація буде відчутна. Тому що ви, ну, якщо ви інвестуєте тільки в три-чотири стартапи, а це знов-таки, як правило, Digital стартапи, маркетплейси, якісь A I зараз модні стартапи, e-commerce, ну, все, що пов'язано з I T, digital, там digital tech, digital health, fintech, да, багато стартапів. Є велика ймовірність, тому що це високоризиковані інвестиції, венчур – це завжди про високий ризик. Є ймовірність велика, що там три з чотирьох стартапів збанкрутіють. Навіть з урахуванням, що це класна керуюча компанія відібрала для вас дійсно якісні стартапи. Навіть з тим великим фільтром ймовірність неуспіху велика у венчурних інвестиціях. Тому треба брати за розрахунок і за, в принципі, робочу бізнес-модель, що ви інвестуєте ну, мінімум в п'ять стартапів, а краще в десять. І ми для вас зробили розрахунки в кінці нашого випуску. Подивіться, яка буде реальна дохідність, якщо ви проінвестували в десять стартапів в рамках одного венчурного фонду. Другий важливий момент – це так називаємий lock-up period, або період заморозки ваших активів, вашої інвестицій, коли ви не можете вийти. Тобто, якщо ви вже вклали свої десять тисяч доларів в оцей один конкретний стартап, ви не можете вийти з цієї інвестиції або комусь перепродати. Ну, як правило, в більшості випадків ви не зможете вийти з цієї інвестиції. Тобто ви заморозили ці гроші на весь період інвестування, тобто на весь горизонт е, дії венчурного фонду, який збирає гроші. Це, як правило, знов-таки п'ять-шість років, не менше. Іноді за рахунок якихось швидких продажів або компанія дуже класно все склалося, вийшла на I P O, ну тоді це там два-три роки може бути. У мене був такий випадок реально в одному з венчурних фондів. Через три роки там інвестиція подвоїлася, там два з половиною, зробили мультиплікатор. Але знов-таки це дуже рідко і треба розраховувати, що реально ви заморожуєте свої гроші на п'ять-шість років. Весь період ви зможете тільки сидіти і дивитися, як там перформанс моєї компанії, мого активу, і вам будуть присилати звіти щоквартальні, щоб подивитися, як зростає компанія або не зростає. Ну і третій важливий момент – це реальна дохідність, яка е, получається з ваших венчурних інвестицій. Ми спеціально для вас зробили реальний розрахунок на прикладі е, венчурного фонду, одного з діючих в Україні. Якщо це буде інвестиція десять тисяч доларів, і ми взяли, наприклад, що у вас є капітал вільний сто тисяч доларів, який ви готові вкинути в венчурні інвестиції. До речі, порада, якщо у вас всього вільний капітал, наприклад, сто тисяч доларів, то не інвестуйте весь його в венчурні інвестиції, тому що дуже велика ймовірність, що ви цей капітал втратите, тому що, знов-таки, венчур – це високий ризик, навіть з урахуванням класних е, керуючих компаній. Розкладіть ці гроші по різних типах інвестування, про які ви багато можете подивитися тут на відео на каналі Мінфін.
Значить, показуємо вам три сценарії вашої дохідності по венчурним інвестиціям. Е, перший сценарій, який ми для вас порахували. Беремо, що у вас є гроші на десять стартапів по п'ять тисяч доларів кожне ви вкладаєте. Тобто сума вашої інвестиції п'ятдесят тисяч доларів, кожен раз так і буде. І горизонт, на який ви інвестуєте, згідно з проспектом венчурного фонду, в принципі, обіцянками продати через X років, ми взяли шість з половиною років. Це максимально реалістично, тому що всі обіцяють, що за п'ять років ми вийдемо зі всіх інвестицій. Е, насправді в ре-, в реальності так не, не відбувається, тому беремо шість з половиною років, що ви заморозили свої оці п'ятдесят тисяч доларів. Е, далі ми взяли результати вашого портфеля з десяти стартапів, таким чином, е, гіпотеза, що, е, п'ять стартапів прогоріло, тобто половина, абсолютно реальна ситуація. Два стартапи вистрілили ікс чотири, тобто їхня капіталізація з-, зросла за цей період шість з половиною років в чотири рази. Е, ще два стартапи, е, ікс п'ять зробили, і один стартап, якийсь там умовний єдинорог, е, зробив ікс вісім. Це насправді дуже оптимістичний сценарій. Дуже рідко, коли так буває, що з десяти обраних вами стартапів у п'яти отакі є, а, гарні мультиплікатори. Да? Е, знов таки, е, е, наступна гіпотеза: два відсотки management fee щорічно забирає собі керуюча компанія, і, е, двадцять відсотків з прибутку знов таки забирає собі, е, е, керуюча компанія як success fee або carry fee, да, це те саме. Е, все, значить, е, скільки у нас виходить через шість з половиною років ви заберете собі, е, чистими грошима. Знов таки, навіть не чистими, а до податків. Податки самі вирахуйте зі свого прибутку. Тобто проінвестовано таким чин-, чином п'ятдесят тисяч доларів на десять стартапів. Е, з урахуванням мультиплікаторів і плюс п'яти прогорівших компаній у вас загальні надходження склали, складуть сто тридцять тисяч доларів, сто тридцять тисяч доларів. Тобто грос прибуток, валовий прибуток вісімдесят тисяч доларів. І далі від-, відраховуємо всі ці комісії керуючих компаній за шість з половиною років, е, кожен рік два відсотка на обслуговування, плюс, е, двадцять відсотків з-, від чистого прибутку забрала собі знов-таки, е, Success Fee керуюча компанія. Вийшло, вийшло, е, сто сім тисяч п'ятсот доларів. Це чисте повернення вам, і ви с-, ще самі маєте сплатити, м, податки свої. Завжди це робіть. І виходить, що чистий прибуток п'ятдесят сім тисяч доларів з половиною, п'ятдесят сім з половиною тисяч доларів з п'ятдесяти проінвестованих за шість з половиною років. Якщо ми правильно порахуємо складний процент, тобто хронологічно відмотаємо, скільки це було в середньому річних, вам дали ці інвестиції на рік, то получиться одинадцять з половиною річних ваші п'ятдесят тисяч доларів дали. Тобто в цьому сценарії ви заробляли кожен рік в середньому одинадцять з половиною річних. Другий сценарій, все те саме зі стартапами, п'ять прогоріло, два стартапи з мультиплікатором чотири, два стартапи з мультиплікатором п'ять і один стартап, який мега успішний, вісім мультиплікатор. Знов таки, насправді венчурні фонди не обіцяють таких результатів ніколи. І знов таки, нормальні венчурні фонди гарантованого результату вам ніколи не будуть обіцяти. А, але от такий ми взяли сценарій досить позитивний для венчурного інвестора. І єдине, що ми змінили, теж шість з половиною років ви чекаєте свої виходи з інвестицій, але тут трошки інша модель фонду, немає management fee щорічного, тобто немає двох відсотків за щорічне обслуговування, а є чотири з половиною відсотки на вході забираються з вашої інвестиції. От такий fee є у синдикатного венчурного фонду, дуже відомого в Україні, на букву Т. Ну, ця модель, я просто знаю, що багато є інвесторів, вже більше двох тисяч у такого синдикатного фонду. І, в принципі, от ми з вами почекали шість з половиною років, п'ять прогоріло, п'ять венчурних інвестицій ваших класно окупилося з мультиплікатором, який у нас був приріст капіталу. Теж грос прибуток тут склав сімдесят шість з половиною тисяч доларів з п'ятдесяти проінвестованих. Знов таки, ви, ви, ви відмінусували всі комісії, і вийшло, що у вас чисте повернення інвестору сто вісім тисяч вісімсот доларів. Трошки більше, ніж в попередньому сценарії, і це нам дало з вами майже дванадцять річних, щорічно ви отримували таку дохідність зі своєї інвестиції п'ятдесят тисяч доларів. Дуже східний сценарій, східна дохідність, але знов-таки за, за умов, що п'ять стартапів дадуть таку гарну е, успішність і результативність по мультиплікаторам. Е, уберіть якийсь один з цих п'яти стартапів, який дав там мультиплікатор чотири п'ять, річна дохідність відразу впаде нижче десяти відсотків, тобто це буде, наприклад, вісім або дев'ять відсотків у річних у доларі.
І ось якраз переходимо до останнього третього сценарію. Е, все те саме, чотири з половиною відсотки на вході з інвестицій забирає керуюча компанія, немає management fee, але є оці двадцять відсотків е, success fee після успішного виходу з інвестицій. І що ми змінили в цьому сценарії? Шість стартапів збанкрутували з ваших десяти, в які ви е, проінвестували. А у решти чотирьох такі результати. Два стартапи мультиплікатор чотири, один стартап мультиплікатор п'ять і один стартап, знов-таки, мега якийсь класний, успішний, мультиплікатор вісім, як і в попередньому сценарії. І відразу е, зменшився, відповідно, у нас е, наш фінансовий результат від інвестування. Е, Чисте повернення у нас склало вісімдесят дев'ять тисяч сімсот сімдесят доларів. Відповідно, чистий прибуток, якщо відняти наші інвестиції, майже сорок тисяч доларів. І це вже нам дає і не десять, і не одинадцять, а дев'ять з половиною річних доларів. Це про те, що я кажу. Якщо навіть у вас там з десяти проінвестованих венчурних стартапів чотири з гарним мультиплікатором, то це тільки умовно дев'ять річних в доларі. Ну тільки, тому що все-таки ризики високі. Тобто для такого високоризикового бізнесу, як венчурні інвестиції, дев'ять річних у доларі, як на мене, ну, не, невисока премія за ризик, як ми з вами звикли казати, да, в інвестиціях. Невисока дохідність дев'ять річних, якщо правильно розкласти е, всі е, сценарії інвестування. Ну, власне, друзі, переходимо до висновків. Ми з вами порахували сьогодні, що реальна дохідність в венчурних інвестиціях, якщо не літати в ілюзіях і не вірити всім рекламам, які будуть точно вам розповідати при вході в певний клуб венчурний, то десь складає від восьми до одинадцяти річних у доларах. Ось реальна прогнозована дохідність, на яку ви можете розраховувати, і то це за умов, що з десяти стартапів, на які у вас має бути вільні гроші, ви оберете чотири-п'ять стартапів вірно, які потім вистрілять, зроблять гарні продажі, запрацюють настільки успішно, що їхня капіталізація зросте у рази. А як правило, це не буває вісім ікс і не буває сім ікс, ну, дуже рідко буває вище цих показників. Як правило, це три-чотири ікса мультиплікатор за ці там чотири, п'ять, шість років, що ви чекаєте, ну коли ж я зможу вийти. Запам'ятайте головне правило венчурних інвестицій, головне не швидко зайти, головне успішно вийти. Да? Це головне правило інвестора. Ви маєте розуміти, що це довгі інвестиції, що це досить ретельний а, вибір і ретельну аналітику треба робити перед тим, як інвестувати. Е, Більше читайте, більше аналізуйте. Е, якусь порцію свого вільного капіталу ви можете відкласти на венчурні інвестиції, тим більше, що вони стали вже більш-менш доступні, але з урахуванням нашого досвіду. Тому успішних, вдалих вам інвестицій з високою ліквідністю.